Григорій Сковорода. Байка "Дві курки".
Прилетіла якось дика курка до свійської у двір, і почалась розмова.
Родичку, вітаю, куткудах, як живеш ти у лісах? Добре я живу, не переймайся, як і інший дикий птах. Куткудах та куткудах. Слава Богу, є в нас крила, то для нас велика сила. Ой, не вірю, я не вірю, бо сама літать не вмію. Ледве-ледве до сараю, ледве-ледве долітаю. Куткудах, куткудах, ти ще змалку те й знала, що в подвір'ї землю розгрібала. І я ж весь час свої крила тренувала і щодня, щодня літала.
Хто сам не вміє щось робити, той іншому ніколи не повірить. Хто захоче, той навчиться. Любе діло у житті згодиться.